Я хочу подякувати і американським спецслужбам, і Збройним силам США, які в Україні напряму підтримують, в тому числі матеріально, значну кількість наших найкращих підрозділів, підрозділів Б П Л А, надають важливу технічну допомогу і інколи матеріальну пряму допомогу для того, щоб посилювати кращих. І американська допомога в розвитку наших технологій Б П Л А, вона просто також неоціненна по деяких напрямках. <coughs> Я маю на увазі навіть не технологічна підтримка, технологічно ми все робимо самі, але підтримка матеріальна конкретних підрозділів, які вміють робити дрони, вміють їх застосовувати, вона має просто неймовірно важливе значення. І я, до речі, за це неодноразово дякував американському керівництву і держсекретарю Блінкену також особисто казав про успішні проекти партнерства, співпраці.